Ми сильні, коли з нами є Господь, ми сильні, коли з нами є опора. Ми сильні, коли з нами завжди Той, кому усе схиляється в покорі. Ми сильні є, хоч духом ми слабкі, буває часто на земній дорозі, та ми йдемо сміливо до мети, тому що знає, наша сила в Бозі від той. Хто нас із ями підніме, він той, хто понесе нас у знемозі, він той, хто завжди поруч з нами йде, він той, хто потішає у тривозі, Він вірний друг, Він правда і життя, Він наша скеля, Він є наш Спаситель, і з ним не страшно йти у майбуття, бо Він в темряві путь нашу освітить. Він залікує наші рани всі, а їх у кожного завжди є так багато, він джерело душевних всіх утіх, він джерело святої благодаті. Не бійтесь, друзі, бо є поруч той, кого ми часто так не помічаємо, бо з нами поруч люблячий Господь, який до себе ніжно пригортає Його любов. Не наш океан, і кожен, хто пливе в нім, не потоне. Для кожного із нас є в нього план. І план цей завжди є простий і чудовий. До нього йти порою тяжко нам. Так часто ми цей план не розуміємо, але коли пройдемо вести шлях, тоді поглянемо назад сміливо. Тоді ми зрозуміємо, чому. Тоді ми зрозуміємо, навіщо? Тоді в подяці вклонимось Йому і зрозуміємо, що ми стали вище. Ми стали вище на одну ступінь. і до Христа ми стали ще ближче. Тому прошу всі сумні відкинь, і не бійся, коли вітер лютий свише. Ти не один. Це завжди пам'ятаю. Це пам'ятай, коли покинуть сили, коли проблеми будуть через край. З тобою Бог, ти завжди от це вірує, Він не допустить через сил страждань. Якщо він допустив то тобі посилі, нехай не буде в тебе нарікань, бо ти повір по істині щасливий. Твій шлях земний проводить сам Господь, і від тебе корисно навчає. Тому цю путь з подякою проходь, бо твій Ісус тебе не покидає, і в той момент, коли вогонь горить, і твою душу полум'ям доскоче, ти не забудь, що ціне не згорить, вогонь цей розв'язати пута хоче, і все, що тебе зв'язує, згорить, це все для того, щоб зробити вільним, з ним все пойдеш. І будеш далі жить від той, хто зробить тебе знову сильним. Не бійся, друже, твій Господь веде, і тобі зовсім нічого боятись, бо ти пойдеш і зміниться це все, і по вогні не зможе насміятись. Ти вийдеш переможцем, бо Господь, тебе тримає міцно так за руку, і зовсім скоро зможеш побороть свою тяжку. І невимовну муку, ти сильний є, хоч духом і слабкий буваєш часто на земній дорозі, та ти іди сміливо до мети, і пам'ятай, що твоя сила в Бозі.